Рік тому тут забивали перші сваї, сьогодні оздоблюють першу чергу будівництва житлових комплексів «Панорамне містечко» та «Олімпійське містечко», що в Голосіївському районі столиці. Затишна природа та вражаючий краєвид на Дніпро – далеко не єдині переваги цих комплексів. Микола Шкурупій – висококласний юрист. Квартиру в Олімпійському містечку обирав для свого сина-спортсмена, який нині вчиться в Японії.
Він українець, він приїхав, каже: "Батько, хочу бачити Дніпро".
За словами батька, молодий чоловік став першим іноземцем-чемпіоном Японії з карате. Здобутки стали в нагоді при купівлі квартири.
Він дійсно досяг успіхів, і йому надали на пільгових умовах, надали квартиру, тому що він спортсмен.
Як пояснив директор компанії-забудовника Віталій Кучинський, особливі ціни мають не лише спортсмени з довгим послужним списком.
У нас специальная программа для людей, скажем, инвалидов, как и первой, второй и третьей группы, то есть с ограниченными возможностями людьми. Мы делаем скидки, это и 20, и 25% на покупку квартир.
За проектом буде побудовано 4 секції панорамного містечка та 10 секцій олімпійського. Це понад 1000 квартир. Оселі першої черги вже знайшли покупців. До кінця року в експлуатацію введуть другу і третю секцію кожного з комплексів. На них нині діють вкрай привабливі цінові пропозиції.
Вторые секции в данных комплексах можно купить по 15,5 тысяч гривен за метр квадратный. И третьей секции, которая уже начато строительство, по ним цена идет 14-14,5 тысяч гривен за метр квадратный.
Попри те, що і панорамне, і олімпійське містечко – це комплекси економ-класу, за проектом тут буде повністю автономна інфраструктура, включно із дитячим садочком, школою, масштабним паркінгом та спортивним комплексом. Сьогодні молода родина панорамного та олімпійського містечок відзначають свято весни та краси – 8 березня. А вже влітку кожен з них святкуватиме новосілля у власній затишній оселі.